Напередодні Лавров дуже обурився і заявив, що в НАТО не залишилося нічого пристойного, нічого прилічного в НАТО не залишається. Ну, дуже дивно, власне, саме такі цитати читати від представника Міністерства імітації закордонних справ, ну і дипломатії, в принципі. Але тим не менше, що там, пане Сергій, зараз відбувається? Давайте зберемо трохи пазл. Як це, рубль 200 ми вместе. Ну, ще не 200, але скоро. Ми так розуміємо, 118, 113-118 він коливався, але ми розуміємо, що це офіційний курс. Розуміємо падіння рубля, ні, не грохнеться економіка так швидко, як ми цього хочемо, але поступово до цього і йде. Якщо зважити, звісно, на ставку і на інфляцію реально. Це раз. Друга історія – прагнення Путіна будь-яким чином закріпитися в статусі носія безпеки. От нині він в Астані і говорять про ОДКБ, на яке таки не приїхав Пашинян. Там вірмени відмовилися від участі в такому шоу. Але тим не менше Путін ані слова не сказав про війну в Україні. І паралельно відбувається, що погрози ядерною або не дуже ядерною зброєю, яка зветься чи «Орєшнік», чи якось так, і прагнення мирних перемовин. Або імітація прагнень мирних перемовин. Спробуємо розкласти цей пазл.
Звичайно, щодо так званих мирних перемовин, прекрасно розуміємо, що все це дійсно є імітація. Дякую вам, нова буде цитата вже тепер від вас, імітація закордонних справ. Це імітація бурхливої діяльності, і ці всі висловлювання, вони, очевидно, сьогодні ворог сам їх і показав, наскільки реалістичні. Ну, по-перше, ми говоримо про те, що «Орєшніком» хотіли попасти по Україні, а влучили у свого рубля. І це те, що сьогодні, ну, на мій погляд, дуже точно малює ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в московському Улусі. До речі, що стосується візиту до Казахстану, я думаю, якісь є такі відчуття, що для казахів це теж, ну, скажімо так, один з останніх таких моментів, коли вони будуть приймати, в тому числі і Павла Васильовича, тому що ми не знаємо, якого цього разу привезли Павла Васильовича. Ви бачили, як він там малює, художника, мабуть, цього разу. Тому що Казахстан, він сьогодні дуже активно працює з Китаєм. І тут дуже багато від Китаю буде залежати, наскільки тому самому Казахстану буде комфортно далі спілкуватися з убивцею і терористом. Тому по рублю сказали, сьогодні ми бачимо, що побутова техніка на Росії буквально за добу вже піднялася у ціні на 10%. А повертаючись до вашого я дуже люблю, коли ми говоримо про удари по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Так от, власне, якщо Росія відчує ці удари по енергетиці, то я думаю, що тут мова буде вже йти не про побутову техніку і не про зміцнення рубля, а про те, що треба росіянам просто буде рятуватися від того, що їх може очікувати в економіці. Якщо так і надалі буде продовжуватися, то я думаю, що і заяви Лаврова, вони будуть, їх не буде менше, Вони, можливо, дещо будуть жорсткішими, але це, на мій погляд, демонструє, що Росія заходить в тупик і вона дуже поспішає. Поспішає, тому що сподівається на те, що ситуація після інавгурації пана Трампа, вона може змінитися. Але в цьому плані є ще один пазлик, який сюди дуже, скажімо, дотичний. Це призначення, відповідно, радника по безпеці нового у Трампа, колишнього командира 82-ї повітряно-десантної дивізії армії США, генерал-лейтенанта. І, ви знаєте, мені оцей пазлик дуже подобається. Особливо там, де він говорить про те, що Україна, і про це ніхто не говорить, не має поступатися територіями. Так що все складається до того, що ворог ще більше буде зараз тиснути, але, як завжди, ми з вами говоримо, нам на один день треба більше протриматися.
Повертаючись до ситуації та на полі бою і на окупованих, тимчасово окупованих територіях, от ця нещодавня історія з Севастополем і візитом демократії до військово-морського училища імені Нахімова, вона розвитку не отримала. Ну от немає деталізації. Зазвичай, пам'ятаєте, як з їхнім штабом командування ВМС, що, де, куди, відомо, фото, відео, кількість людей тут немає. Це надвисока секретність, а відповідно якісь є великі наслідки, чи ситуація навпаки зворотня, на вашу думку?
А давайте припустимо, що це, наприклад, я не думаю, що відкрию зараз якусь військову таємницю, це один з етапів чогось більшого, де буде більше результату, і ми про це дізнаємося, сподіваюся, найближчим часом.
Угу. Тобто можливий такий варіант.
Я допускаю, що це, скажімо так, робота з виснаження протиповітряної оборони російських окупантів на території Криму, як варіант.
Спасибі, пане Сергію, вам і за допуск цього варіанту, і за те, що доєднались до розмови. Сергій Братчук, це військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Він був на прямому відеозв'язку.